Перед входом до приміщення, де відбуваються сесії Рівнеради, депутатів чекав сюрприз. На намальованій крейдою Україні розставлені стакани з алкогольними напоями. Громадські активісти кажуть, це мінне поле. В такий оригінальний спосіб просять міських обранців звернутися до парламенту на підтримку законопроекту про зменшення торгових точок, де продають алкоголь та тютюн. Міського голову Рівного запрошують взяти участь у експерименті.
В чому полягає експеримент? Що людина з зав'язаними очима е, спробує, має пройти по цьому мінному полю і не підірватися. Як ви не проти взяти участь?
Ні, я таке не приймаю. Я в шоу не приймаю участь, я міський голова.
Ні, ну правильно.
Я вам рекомендую, знаєте що, побритись і не пити горілки, все буде нормально. Начніть з себе.
А, ні, ну я вам дякую.
Участь у авантюрі погодився взяти депутат Рівнеради Олександр Курсик.
Флешмоб е, ніби смішно і, е, ну, і ніби, і ніби як просто показують, як можна там е, підтримати акцію чи не підтримати акцію. Але насправді проблема дуже глобальна. І, ну, для прикладу, навіщо ходити далеко? В Броди, звідки я родом, е, у нас заборонили в Бродах продаж алкоголю зовсім у всіх закладах, на заправках, які в межах міста. Я вважаю, що так само має бути в Рівному, і депутати міської ради доб'ються, що продаж алкоголю буде заборонений.
Вже у сесійній залі депутати вирішили відкласти питання про звернення на наступне засідання. Проте розглядати питання порядку денного одразу не почали. Окремі депутати вимагають замінити членів конкурсної комісії, яка вирішуватиме, кому передавати теплотранссервіс.
Недостатньо збалансовано викладено склад конкурсної комісії, яка бере участь у цьому конкурсі, тому що не враховано думку суспільства, незалежних експертів, громадських організацій. Адже якщо ми подивимося на склад конкурсної комісії, то половина цього складу – це є чиновники міськвиконкому, які, звичайно, що не можуть бути абсолютно об'єктивними.
Володимир Хомко таке звернення не підтримав. Міський голова аргументує, це питання лежить в політичній площині.
Я не маю відношення ні плюс, ні мінус, ні до якої партії. Я в житті, ну, Осуховський кричав з трибуни, що Хомко регіональний е, мер. Одну хвилинку. Я ніколи не був ні в якій партії в житті. Я не маю ні плюс, ні мінус ні до якої партії. І не збираюсь в найближчий час вступати в будь-яку партію. Яким чином можна до мене бути в політичній опозиції, як я не представляю ніякої політичної сили? Але ваша опозиція полягає в наступному, щоб чим погірше було.
За пропозицію змінити склад конкурсної комісії проголосувало лише сім міських обранців. Потому депутати Рівнеради таки взялися за розгляд питань порядку денного, більшість з яких земельні. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.